Так. Сейчас музичку на паузу, секунду чоловікові зроблю. Короче, значить, я читаю питання. Доброго дня! Володимир, бачив ваш магазин у Тіктоці, то хотів би вас попросити скомбінувати налобного ліхтарика з максимально потужним акумулятором 5500 і плюс, якщо можна зробити, щоб було тільки два режими: сильно білий і червоний, без усяких моргань. Також підвісну лампу для бліндажа. Тут можна навіть АКБ знаружі на термоклей, якщо всередині не поміщається. Головне, максимально довго, щоб світило, бо віднести на зарядку то є проблема. Я думаю, що ви вже догадались, де я знаходжуся. Скидайте пропозиції і ціни. Чекаю, дякую наперед. Нарешті я дійшов до цього чоловіка, бо не міг дойти, сам мотався то туди, то сюди, і думаю, все ось сніму, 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 і нема коли. Нема коли, ну капець, ребят, реально нема коли. Значить, знімаю, дивіться, перше, що вам можна порекомендувати. Ліхтар, я вже показував. Самий топовий, крутий ліхтар. Це ліхтар Фенікс. Це самий кращий китайський ліхтар, який существує на цій планеті взагалі. Вот. По-перше, я вже показував, тут силіконова прокладка не дає тобі потіть, не ковзає по лобові. По-друге, хороша тріщоточка, яка перемикає ліхтар. Корпус просто ідеальний. Ну він коштує своїх грошей. Коли ліхтар коштує своїх грошей. Да, він дорого стоїть, ну так і що? Я думаю, це, ну, коли він тобі закриває, спасає жизнь і закриває всі потребності, то він тобі недорого. Дивіться, ліхтар отак виглядає на голові. Тепер, ліхтар що має? Ліхтар має вбудовану Type-C зарядку, дуже мощну. Ось, 2 амперну. Вона дуже швидко заряджає акумулятор. Тепер що по акумулятору? Акумулятор у нас самий потужний, який зразу комплектують до неї. Це блокіратор. Remove before use означає і удали перед тим, як использовать. До нього сальник в набор йде, до нього йде ще Type-C проводочок, інструкція, гарантія 5 років. Акумулятор 3400 мАч, 12-24 Вт години. Фенікс, їхній фірмовий акумулятор. Розміру 18650. Значить, сейчас, секунду. <coughs> О, пошло. Так. Сборка корпуса вся на вищому уровні. Корпус именно чіткий, тут собраний, бачите, на зв'язочних ось шурупчиках. Тепер по іспользованню, як ви просили, именно цей ліхтар удовлетворить ваші потребності. Називається він так. Fenix HM60R називається. В нього яркость 1300 люмен. І це, я вважаю, самий практичний ліхтар Fenix, який тільки существує. Дивіться, перше, Нажав, подержав. Включається яркий режим. Яркий білий. Те, що ви хотіли. Те, що ви хотіли, те, що ви хотіли. І в нього є ще турбояркий режим. Турборежим. Він іще яркіший. Один раз нажав, і можна ще турбо лупануть. Якщо тобі прям треба лупануть реально дуже сильно. Поняли? Тепер, як його виключити? Дивіться, нажав, подержав. Він погас. Все. Проще использовать. Простенько, простенько. Не важко использовать, ні. Тепер дивіться, в нього є двойний щелчок. Мишкою, я думаю, всі робили двойний щелчок, щоб папку відкрити. Двойний щелчок. Це не важко робити. Це коли приучишся, це наскільки удобно, що це капець. Червоний. Ви просили червоний? Червоний. Ось червоний, ось білий. Як його вимкнути? Нажав, подержав. Хочу білий. Хочу турбо білий. Хочу червоний. Виключить хочу. Хочу білий. Так? Хочу червоний. Хочу білий. Ну, правильно? Таке, як требувалось. Таке. Білий яркий, червоний. Все, все. Я думаю, я потребності ваші задовільнив. За це мені велике спасибо скажете. Це дійсно буде самий ідеальний ліхтар. Тоді, наступне що? Лампа для бліндажу і так далі. Ну, робити лампу із гімна і палок, звісно, я можу. Я можу вам два проводка до акумулятора припаять туди діод якийсь, отак обмотати все кучу, взяти ящик беушних якихось поганющих акумуляторів із фонариків, змотати їх усі до кучі. Но я не хочу вам робити з гівна і палок. Ну, давайте уважати себе і не робити там. Я розумію, що їх не жалко, да, типа, щоб кинуть їх або викинуть і так далі. Але краще пользуватися нормальними вещами. Дивіться. Лампа. Це лампа аварійна 20 ватна. Чого саме ця лампа? Перше, зараз покажу. Перше, вона в собі вже містить крючок у вас. Його можна підвішувати. Друге, вона яскраво світить. Вот. Підвісив. Третє. Вона має три ступені яркості. Економний і суперекономний. На ньому воно ледве-ледве жевріє. Так от, на суперекономному режимові, на хороших акумуляторах вона може випахувати до 100 часов.
Це ми міряли, помниш, Вань?
Да.
То есть, ну, 100 часов автономності, я думаю, це хвате. Це якщо даже по 7 часов темноти всю ніч, да, щоб вона світила, щоб прям всю ніч, по 7 часов у сутки, да?
Вполне.
Ну, поки світлова цей, ніч, да? Це скільки буде? Щас калькулятор беремо. 100 поділити на 7. Це на 14 днів, то есть 2 тижня. 2 тижня можна не заряджати на хороших акумуляторах. А якщо у вас 2 тижня пройшло, а у вас до сих пор нема де зарядити, знаєте, що робите? Показую. Оці дві кришечки знімаєте. Оцими ж, навіть не треба приспособлення, оцими ж зачіпаєте ось акумулятори. Вона працює і на одному, працює і на двох. Вони паралельно, вони додають їй ємності. Висовую ці акумулятори, беру запасну пару акумуляторів або запасний, або у побратима беру, або з фонаря витягую, або ще беру додаткові, купляю акумулятори. Вставляю, і вона пішла далі пахать. Поняли? Мені не треба. А ці акумулятори зложив у кульочок, береш отакий герметичний кульочок, з яким нирять можна. З цим можна хоч під воду нирять. Ложиш акумулятори, які сіли в лампі. І потім, колись, якщо в тебе буде розетка, або десь селище з розеткою, або що-небудь, тоді береш зарядне на дві секції із повербанком. І бігом вставляєш його в зарядне. Ти можеш два акумулятора заряджати в зарядному, коли є розетка. Ти можеш ці ж акумулятори використовувати, щоб зарядити свій телефон від павербанку. І ти можеш два акумулятора тут заряджаються на зарядному, а два запасні другі акумулятора заряджаються в лампу. Як їх заряджати? Просто підійшов до любої сільської хати, взяв, одійди, взяв любий патрончик, викрутив просту лампочку і замість неї вкрутив цю. І вона буде.